Вітаю на каналі Погляд на Події. Сьогодні ми поговоримо про одних із найулюбленіших домашніх тварин – котів. У цьому відео ви дізнаєтеся багато цікавих фактів про цих милих пухнастиків, яких ми так любимо. Коти мають унікальний спосіб спілкування. Коти можуть м'явкати з нами, але насправді вони не м'явкають між собою так часто, як з людьми. Це їхній спосіб комунікації з нами, який вони розвинули, щоб залучити нашу увагу. Коти мають чудову пам'ять. Коти здатні запам'ятовувати місця та обличчя протягом багатьох років. Вони також можуть пам'ятати місця, де сховані їхні улюблені іграшки або ласощі. Чому коти люблять коробки? Ми всі знаємо, що коти обожнюють залазити в коробки. Це не лише про цікавість. Коробка надає котам відчуття безпеки, оскільки вона створює захищений простір, де вони можуть відпочивати і спостерігати за світом. Коти – чудові мисливці. Коти, навіть домашні, зберегли інстинкти мисливців. Вони можуть полювати на дрібних тварин, такі як миші або пташки. І навіть деякі породи котів спеціально використовуються для контролю популяції гризунів. У котів є відбитки пальців. Коти мають унікальні подушечки на лапках, які не схожі одна на одну, і це можна порівняти з відбитками пальців у людей. Кожен котик має свій неповторний набір. Коти можуть спати до шістнадцяти годин на добу. Так, коти справжні сплячі красуні. Вони сплять майже половину доби, і це нормальна поведінка для них. Це дозволяє їм економити енергію для наступного полювання або гри. Коти можуть розмовляти своїми хвостами. Ваш кіт може не лише м'явкати, але й використовувати хвіст для вираження своїх емоцій. Якщо хвіст стоїть прямо, це ознака впевненості, а якщо він опущений між ногами, котик може відчувати страх або стрес. Коти можуть жити до двадцяти років. Хоча середня тривалість життя котів становить близько п'ятнадцяти років, вони можуть жити й набагато довше. Деякі коти доживають до двадцяти років і більше. Коти дуже чистоплотні. Коти регулярно доглядають за собою, вилизуючи своє хутро. Це не лише для чистоти, але й допомагає їм зберігати температуру тіла в нормі. Коти можуть повертати свої вуха на сто вісімдесят градусів, що дозволяє їм слухати звуки з будь-якого напрямку. Завдяки такій унікальній здатності коти можуть точно визначити джерело звуку, навіть якщо вони не бачать його. Ось такі цікаві факти про котів. Сподіваюся, це відео було корисним для вас. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтесь. До побачення! До нових зустрічей на каналі Погляд на Події. Бережіть себе та своїх близьких.